Вирішила записати ще одне, можливо, коротесеньке відео. Ми щойно дивилися розклад про наступного президента, повторний розклад про наступного президента Ерефії, да, в якому ми побачили небагато, але доповнююча інформація до попереднього відео все ж таки є, і вона може наводити нас на якісь роздуми, думки. От, я взяла другу колоду, і я хочу на цій колоді хочу запитати, покажіть, будь ласка, ім'я або прізвище, або от щось таке, да, цього наступного президента Ерефії. Покажіть, будь ласка, ім'я або прізвище, або першу букву, або, може, на що закінчується. Просто хочу передивитися на другій колоді. Просто хочу передивитися на другій колоді. Покажіть, будь ласка. Починається ім'я або прізвище наступного президента. До речі, ця карта випадала нам в попередньому розкладі, там, де я описую характеристику цього наступного президента Ерефії, да, яка каже про те, що людина буде обладати мудростю, людина буде обладати силою, сила, сміливість, мудрість, благородство і зараз я вам скажу, благородство і, знаєте, коли до справи дуже запальний, такий страсть, з такою, знаєте, зі страстю от підходить. І все, за що береться, все, за що береться, доводить до кінця. Доводить до кінця. Не завжди він, не завжди, я, бачите, я повторююсь, я вже не пам'ятаю, коли я робила той розклад, де описується характеристика президента Ерефії, але все одно по цій карті йде абсолютно те саме, да, що робить справу, отакий та він, доводить все до кінця, але він не завжди задоволений тим, що він зробив. Не завжди задоволений тим, що він зробив. Також по цій карті можу сказати, що він може відноситись до знаку зодіака, який щось двойне, щось двойне. Щось двойне. А двойне у нас віси, близнюки, також може туди бути водолій. Водолій, близнюки, віси. Щось отуда. Так, мудрий мужчина.
І знов показують, а может быть лев, то есть огонь, а может быть огонь, ой, подождите, а может быть этот, там у нас був земля, а може бути земля? Ну, то вже не важливо, тому що два кандидата все ж таки нам показують. Ще й може бути два кандидата. Да? Може, то кажуть, другий знак вогонь чи земля, може бути второй кандидат з таким знаком. А взагалі тут, звісно, може бути. А, ну, так, що нам тут так кажуть? Ой, чомусь. Ну, людина при грошах, і знов виходить, як і в тому розкладі, який я давно робила, знов виходить ця людина, яка каже, що людина не бідна, людина при грошах, людина має свої досягнення, до цих досягнень він йшов довго, але досягав то, що він на сьогоднішній день має. Далі кажуть нам про те, що йому посміхалася фортуна неоднократно, і ще нам ця карта зараз каже, що всему своє время. Почекайте, всему своє время. Дивіться, виходить карта війни. Бачите? З одного боку кажуть, почекайте, всему своє время, і показують, що зараз іде війна. Почекайте. Почекайте якогось часу, зараз іде війна. Я можу тут сказати, що його оголосять або під час війни, або одразу якось після якогось етапу закінчення, да, війни, чи якийсь етап стосовно прекращення ракетних обстрілів, чи може якийсь етап десь на кусочку бойові дії там, де, да, йдуть, на якомусь кусочку буде якесь, що ли, остановка, да? Але до цього все призведе. До цього все призведе. Тобто або от в такий час, або в такий час. Але нам казали, що може бути ще влітку. Ну, давайте потягну. І знову виходить карта, яка каже про знак, двійний знак. Двійний знак по знаку зодіака. Умеренность. Ага, коли бойові, можливо, коли сама війна більш-менш стане якоюсь умеренною, да, стане, залишиться на якомусь такому моменті, да, як однакові такі повтори, от щось отаке, однакові такі повтори. От щось таке, стануть якісь Слухайте, я не можу сказати про війну, що вона стане якоюсь умеренною, тому що це ж все-таки життя людське, да, але относительно того, через что мы уже прошли, да, как, ну, каждые регионы, конечно, по-своему, и каждые регионы ощутят по-своему приход мира, да, но вот те регионы, которые очень страдали вот от ракетных обстрелов, да, я уже не говорю про тех, кто еще ближе находится, где линия фронта идет, да, то есть здесь говорят, что всему свое время, им это может произойти, когда военные действия могут стать более-менее умеренными относительно того, что мы уже пережили, относительно того, что мы уже пережили. В предыдущем, вот свежем этом раскладе нам показывают, что это может быть лето, может быть лето. Так. К этому всему идут, но пока что есть какие-то преграды. В конечном итоге придут. В любом случае придут. Пока что есть какие-то преграды. Здесь будут прям высшие силы этому всему сопутствовать. Какой-то период времени Кремль побудет в каких-то иллюзиях, но потом сделает наконец-то уже выборы. І знов тут карти кажуть про те, що як би не крутили, не вертіли, і буде здаватися, нібито вибір зроблять вони, а насправді вони зроблять той вибір, який вже зробили на небесах. Круто. Бачите, вибір. Типа довго-довго думали, але зроблять. Ось, бачите? Ось вибирають, думають, зважують, але зроблять. Той, що задуманий, я вам даже покажу. Зараз у них якісь, вони йдуть до мети, у них є якісь препятствия, да? Вони щось вибирають, перебувають в якихось ілюзіях, а потім вони все ж таки цей вибір зроблять, можливо, знову ж таки, между двоих к этому выбору они шли очень долго. И то, что я вам говорила, смотрите, да, ангел на небесах. Они будут думать, что этот выбор сделали они, но на самом деле, куда бы их выбор ни пал, это будет выбор с небес. Вот, на вам показывают карты.
Ну і ще можу, бачите, сказати, ось виходить знов карта правосуддя. Вибор небесами. Вибор небесами, карта правосуддя. Вибор небесами, карта правосуддя. Коли більш-менш, бачите, вийшла карта, я зараз тільки повторюся, тут нам сказали, коли війна стане більш-менш умереною, помірною, і ось виходить карта бій. Це карта бою, да, і ось дивіться, що нам показує ця карта. Да? Ну, якби момент прекращения бойових действий. Момент. Це не означає, я не можу сказати, що це вже прямо ось все і назавжди. Да? Тобто там, де лінія фронту, я саме про ці бойові дійства кажу, що вони будуть якось на моменті затиш'я будуть. Якось на моменті затиш'я будуть. Ну, я думаю, досить. Любові в ваших серцях, світла у ваших душах. І дякую усьому роду упокоєному, який зараз допомагає і захищає кожну людину, живущу тут на землі, і кожного нашого славного воїна Збройних сил України.